Як відбувається підготовка до здачі тестів з німецької мови? По-перше, я завжди кажу своїм учням, що найгірше, найстрашніше, що може з вами статися, це вам доведеться перездати тест. У випадку, якщо ви його вперше не здасте. Це дозволяє заспокоїтися, трошки скинути накал страстей і увійти в потік підготовки до здачі цього тесту. По-друге, важливо розуміти, як швидко вам треба здавати цей тест, який у вас дедлайн, чи знаєте ви вже дату тесту, чи ні, чи знаєте ви, коли ви хочете його здавати. В залежності від цього підбирається темп і стратегія, як готуватися до тесту. І по-третє, підбираються матеріали. Це зазвичай поєднання підручників з матеріалами з інтернету або створених штучним інтелектом. Тут все індивідуально, чи це на індивідуальних заняттях, чи це на групових заняттях. Будь-який тест, він побудований за блоковою системою. Тобто зазвичай в нас є блок на слухання, на читання, на говоріння і на письмо. Тут важливо дуже чесно самим собі і мені <laughs> відповідати на запитання, що дається найскладніше, де є якісь проблеми, де є затики, що дається легко, що виходить, як просто ніби ви народилися з цим умінням. В залежності від цього підбирається тактика, як саме готуватися і як саме здавати тест. Робиться наголос на тому, що треба покращити, і так само добираються якісь певні навички, ідеї, знання по темам, які у вас виходять зазвичай гарно. І насправді в тестах нічого страшного немає. Ми маємо просто <laughs> отримувати в процесі підготовки і здачі самого тесту задоволення. Я вірю, що у вас все вийде. Якщо хочете готуватися разом зі мною, запрошую вас мені написати.